Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні буде розбір натальної карти нової знаменитості. Знаю, що ця рубрика вам подобається, і сьогоднішню знаменитість я вибрала не просто так, бо будемо ми говорити про Брітні Спірс. Насправді люди мого покоління пам'ятають спалах її творчості і кар'єри, і у мене з Брітні Спірс дуже багато пов'язано спогадів. В першу чергу одразу вам скажу, що ви могли бачити мене в ролі Брітні Спірс в кліпі «Танок на Майдані Конго» та «Ти шо?». І це <laughs> був мій такий experience ще з юності, тому що я була офіційним переможцем двійників і офіційним двійником Брітні Спірс в Україні. На той час я пам'ятаю, як зростала популярність Брітні Спірс, як на неї рівнялись, рівнялись на її зовнішність. І пам'ятаю, я навіть йшла на інтерв'ю на М1 в момент презентації її парфюму Curious. І я скажу, чому я це говорю, тому що насправді через 10 років після цього мого досвіду вона приїжджала з гастролями у Київ і на стадіоні збирала свій концерт. І тоді це вже була зовсім інша Брітні, на яку не прийшов весь стадіон. І, власне, я настільки детально спостерігала за її життям і творчістю, і мене, як і всіх фанатів, дуже розчарував момент її такої кризи. І як зараз астрологічно мені було цікаво аналізувати ці і періоди, і її показники з карти. І знаєте, для багатьох, хто шукає підказки в натальній карті, сьогоднішній випуск буде максимально корисним. Якщо ви теж були фаном Брітні Спірс, дайте мені знати в коментарях. <laughs> Знаєте, хтось навіть вважає, що там була така конкуренція Брітні Спірс, і тоді її один із таких офіційних перших коханих Джастін Тімберлейк тоді в групу мав, і ще хтось за Backstreet Boys був фаном. І, ну, коротше, мені буде цікаво дізнатися, чи вам, як фанатам Брітні Спірс, цікава ця історія. Тож, розберемо, коли народилась Брітні Спірс. Вона народилася в момент стеліуму планет, а стеліум – це поєднання, зібрання планет, які вибудовуються в ряд в одному знаку зодіаку. І це був знак Стрілець. Тому стеліум в Стрільці дає їй цілеспрямованість, дає особливість людині, що вона, коли має ціль, тоді в неї підйом. Як тільки вона досягає цілі, у неї йде спад. Тому ось такі хвилі і кризи можливі в житті людини, народженої з таким аспектом. Але стеліум в Стрільці – це також про проявленість, швидке досягнення цілей, але не просто, а через масовість, через популяризацію, тобто через популярність напряму. І, власне, масове задіяння творчості дуже добре для цього напрямку стеліума. Тобто це показує нам масштаб особистості, наскільки великий обсяг взагалі енергії дається людині в момент народження в стеліумі в Стрільці. Далі варто було б зауважити, що вона людина, в якої луна в Водолії.
Це доволі такий людина, яка не дуже любить бути в плані чіткому, яка, власне, в моменти оцього падіння, коли стрілець вже досягає цілі, просто йде у всі тяжкі, також можуть бути такі творчі паузи, але не це саме важливе. Найважливіше, що ж там перший дім гороскопу, тому що перший дім гороскопу, наш асцендент, це те, що розповідає про саму суть особистості, про саму суть людини. І у неї перший дім, асцендент в Терезах, там ще Сатурн і Плутон. Тобто це людина про естетику, про те, що рівняються на неї не тільки стосовно фанатіють від творчості, а це саме та людина, яка притягує до себе як до краси, до особистості через візуальну картинку. І тут дуже важливо, що такі люди добре і комерційно гарно реалізовуються через сферу краси. В її випадку це було дуже класно застосовано, власне, після випусків альбомів, та моя індивідуальна історія спостереження, коли вийшли аромати. Аромати змітали просто з полиць, що перший, що другий був мега популярним, і всюди, де Брітні Спірс тоді до брендів косметики доторкалася, це просто масово викупалося. Я дивилась одразу на Віру Брежнєву ще натальну карту, тому що я знаю, що вона йде по такій ж самій схемі. Якщо вам буде цікаво, ми її розберемо, бо у неї теж в б'юті сфері сильніші аспекти, аніж будучи співачкою. І, власне, вона теж використовує таку схему, що з творчості вона зараз в б'юті-індустрію йде, випустила свій бренд косметики вже давно так, і саме він приносить їй зараз, в момент теж кризи, великий прибуток. Так, ідемо тоді далі розбирати, що означають її ось такі аспекти по Сатурну і Плутону. Вони дають їй велику роботоздібність, тобто вона справді трудоголік в найяскравішому проявленості. Коли вона бачить ціль, вона до відчаю буде тренуватись, досягати реалізації цієї цілі. Завжди, як я кажу у всіх своїх випусках про зірок, що дуже багато можна сказати про взагалі сім'ю, з якої виходить людина по натальній карті, тобто що в моменті відбувається народження дитини в відносинах з батьками. І я скажу так, що в неї дуже слабка і така не цілеспрямована мати, і дуже агресивний по Козирогу в четвертому домі, прям дуже агресивне виховання через батька, прям таке армійське виховання, тому що все дуже часто в сім'ях військовослужбовців народжуються такі діти, які в жорстких рукавицях тримають своїх дітей. І, власне, по відношенню до Брітні, бо не до всіх дітей одинакове відношення, по її карті можна зрозуміти, що до неї така максимальна дисципліна застосована з самого дитинства. Сатурн в негативному аспекті з Венерою, і це говорить навіть про залежність від цієї структури і від батька.
І тут іде така основа, з якою потрібно розібратися і зрозуміти, що у неї взагалі у карті величезна здатність бути залежною від свого батька і від партнерів, тобто від того, з ким вона в особистих стосунках. Тобто логічно мала б відбутися сепарація в її дорослому віці, яка не відбулася, і батько був її нібито продюсером ще довший час, доки її не звільнили від цього. Що тут важливо? Важливо, що у неї така залежність від партнера в близькому особистому житті переходить і на особистісні стосунки потім з чоловіками. Ця залежність, як ми розуміємо, пройшла дуже довго і все життя тримається. Тобто вона все життя в страху від батька і все життя має велике спонукання до стосунків з чоловіками, які можуть її використовувати і паралельно її тримати в таких дуже жорстких рамках. Тобто бути або в одному бізнесі і з нею керувати, там, наприклад, як продюсерська робота, або взагалі навіть і в особистому житті давати якісь такі аб'юзивні рамки. Вона схильна до цього, і це, знаєте, як безвихідь в карті, тому що тут, я зараз скажу, є один тільки ключик, як з цього виходити, тому що у кожного, в принципі, з будь-якою проблемним аспектом можна працювати, його можна пропрацьовувати, але просто потрібно це робити вчасно. Найважливіша тема була, аби розібратися із-за неадекватної зараз поведінки Брітні Спірс в соцмережах, з її дивними танцями, було важливо мені розібратися, чи в карті є якісь такі моменти, які би видали, що вона схильна до психологічних хворіб, бо в нас луна – це психіка, але в неї луна якраз чітко в положенні, яка не передбачає психологічні відхилення та хвороби психіки. Тому висновок з цієї карти я роблю такий, що із-за того, що вона не змогла пропрацювати проблематику особистого життя, залежності від чоловіків і оцього тиранізму чоловічого в партнерстві, і взагалі дуже довго не могла позбутися залежності від батька і контролю батьківського, вона просто через цю проблему пішла в наркотики, алкоголь і різні психотропні препарати, які її довели до такого стану. Тобто, по факту, це реакція на те, що була не пропрацьована сфера особистих стосунків. Зараз скажу, яким чином я це ще аналізувала і як це можна детальніше продивитися. До речі, в неї Нептун в квадраті з Марсом. А Луна якраз має суперкласні поєднання, там трійне і секстилі, тому коли Луна в таких вдалих поєднаннях, це взагалі навіть не просто така стійка психіка, це такі хороші задатки у психіки. І бачите, навіть таке можна зламати, якщо інша сфера завалилась.
З якого часу почало все бути погано? З 2006, 2007, 2008 року. І потім був такий другий повтор, значно жорсткіший, у 2021-му, коли всі зробили оцей рух, її фанати, Free Britney, відпустіть Брітні, які говорили, власне, про аб'юзивні стосунки її батька. І скажу так, що зараз, коли вона вийшла з-під контролю батька, ситуація не змінилася, вона вийшла знову заміж за людину, яка підписала з нею контракт, що вона отримує 5 мільйонів доларів, не вона, а він. Ось це її такий нарцистичного типу чоловік. Якщо треба, розберемо їх синастрію. Якщо вони рік протримуються в шлюбі, то вона йому ще виплачує 5 мільйонів доларів. Якщо 5 років, там ще якась сума. Ну, це так приблизно, я просто від шоку, що таке може бути прописане в шлюбному контракті, <laughs> навіть забула, які там суми фігурували. Ну, вони космічні. Ну, типу, чому ще вона йому має платити за те, що вони протрималися в шлюбі? Ну, дивно. Це вона намагалася ніби свої нові стосунки переформатувати, аби не бути хоча б в фінансовому програші від розставання, але не думаю, що це класний спосіб. Тож, розбираємо стосунки. Їй напряму потрібно було уникати або офіційного партнерства з чоловіками, або вона має такий аспект Венера в квадраті з Плутоном. Це схильність до алкоголю, до спонтанних дій через алкоголь. І, власне, її перший шлюб був на 3 дні, саме через те, що вона в Вегасі напилася. І, тобто, це фактично людина, якій не можна приймати алкоголь, якій не можна балуватись наркотиками, і в цілому завжди ця зона дає складнощі і болючі уроки. І в неї ось ця квадратура Плутона і Венери задає в її особисте життя ті наші уроки з любов'ю драматизм. Тобто там завжди їй боляче. І завжди виходять люди, які, бо там Марс квадрат Нептун, це задіює 7 і 12 дім. Тобто це ті дома, які найважчі пропрацьовці, а сьомий – це дім партнерства. І, власне, поєднання, що є аспекти, зв'язуючи 7 і 12 дім, це дає те, що її люди в партнерстві можуть її доводити до відчаю. І, власне, чому я роблю такий висновок, що саме сфера особистого життя дала збій на її здоров'я, тому що Марс квадрат Нептун, він, по-перше, попереджає, що особисті відносини мають бути в секреті. А ну, для зірки тримати особисті стосунки в секреті дуже важко, особливо, що вона потім одружилася з батьком її дітей, танцюристом з власного балету, це скрити було неможливо, але для неї це пагубна річ. Тобто їй або треба було не заводити стосунки, офіційно не оформляти, аби на це ніхто не так звертав увагу, або ті романи максимально скривати, видаляти всі відмітки, пресу якось пресувати, так? Але насправді законодавчо в той момент не було якогось впливу на переслідування пресою зірок. Зараз вже таке є, вже в Америці таке застосовують. Далі, Важливо, що Марс квадрат Нептун, там взаємодія 7-го, 12-го дому і 6-го дому. Тобто, коли ти не тримаєш в секреті особистісні відносини, виносиш на показ, а вони взагалі там, вона як з танцюристом там зійшлася, у них було реаліті-шоу про їх стосунки, він ще навіть не був розлучений. І побічна дія йде на шостий дім, а шостий дім відповідає за здоров'я. Тому тільки таким чином я можу це охарактеризувати. Ну, а схильність по Нептуну до алкоголізму – це якби таке навантаження дуже велике, тому їй просто не можна було пити, а вона замість того, щоб піти до психолога, бо коли 7-й, 12-й дім задіяний, то потрібна психотерапія, і тільки через психологічний підхід працювати в налагоджуванні стосунків і в налагоджуванні своєї пропрацьованості оцих сфер. Тобто, не зрозумівши, чому ти обираєш не тих чоловіків, тиранічних, аб'юзивних, але при тому нарцистичних і тих, які живуть за її рахунок, батько туди ж приписаний, так? Всі чоловіки, які в неї її оточують, вони всі мають одну й ту саму властивість. Але замість того, щоб всім розбиратися через психологію і пропрацювання, вона розбиралась через що? Через алкоголь, через антидепресанти, і втратила у цей час, було падіння кар'єри, вона втратила взагалі фокус на якомусь досягненні цілі. У неї не було цілі повернути дітей, тому що вона вела себе ще більш неадекватно після того, коли їй відібрали дітей через розлучення. Вона не ставила собі якихось кар'єрних цілей, пішла в депресію, але замість того, аби показати взагалі суспільству для повернення дітей, що вона працює з психологом, вона взагалі це ігнорувала. Я розумію, що там були корисні цілі батька, але це був її урок. Вона пройшла його дуже погано, тому що батько тоді ще жорсткіший контроль над нею отримав, і там контракти змінилися ще на більш жорсткіші. Їй давали дуже складні препарати. І вона фактично працювала на без цілі. А для стрільця, ще й з стеліумом стрільці, коли зникає ціль, людина впадає в ще глибшу депресію, в апатію і в неконтрольовані стани. Якщо туди додаємо антидепресанти, алкоголь і різні наркотики, ну то все, ми просто втрачаємо людину. Тому те, що ми маємо зараз по фіналу, це ще непогано, бо могло все закінчитись значно гірше. Що ще важливо, що у неї Меркурій в з'єднанні з Ураном, і це фактично такий ще один аспект, який дає несподіванки і такі непередбачувані моменти в спілкуванні, і спілкуванні з пресою також. Тому її інтерв'ю, вони дуже дивні, вони в іншій формі, вони або в реаліті формі, або вона плаче на інтерв'ю, або вона якось веде себе недобре в інтерв'ю. І це означає конфліктику і несподівані погані моменти та аспекти ситуацій з пресою та журналістами. І, власне, в декількох інтерв'ю, навіть я дивилась інтерв'ю її таке раннє, де вона плакала, коли був альбом «Slave», а вона тоді дуже плакала через те, що її переслідують папараці. І її там прям журналіст на інтерв'ю запитав, і вона розплакалась шалено від цього. Вона сказала, що це єдине, що вона змінила в своєму житті. Так ось, оце, власне, і є що Меркурій з Ураном в з'єднанні, тому що виходить, що її несподівано через журналістів спіткали різні погані ситуації. Коли вона поголила голову на лисо, вони це все побачили. Вона плакала, коли годувала маленьких дітей, і її знімали постійно. Треба було обирати, власне, тут теж вихід, формула є. 7-й, 12-й дім. Тобто треба було обирати в моменти не досягнення якихось кар'єрних висот, ізоляцію по 12-му дому, ізоляцію, вихід десь далеко, а не в маси, не в ресторани, де вона хотіла жити таке трошки розгульне, вільне життя, але це зрозуміло, бо луна в водолії цього завжди хоче. Потрібно було обрати ізоляцію, психотерапію, максимально сфокусуватися, чому обирає не тих партнерів, що не так з чоловіками в її житті. Все ж таки боротись за дітей, це теж дало їй таку ціль. І кар'єра для неї могла розвиватися в б'юті-індустрії. Це те, що я як астролог бачу з аналітики цієї натальної карти. І знаєте, мене завжди, я бачу і гарні приклади серед знаменитостей, і це дуже класно, показово. Але навіть і негативний досвід зірок може дати влучні підказки для когось, хто бачить і приклад життєвий сценарій долі, і показники натальної карти. Я вас також запрошую вивчати астрологію зі мною і щоденні прогнози у телеграм-каналі. А якщо вам сподобався це відео і цей формат відео, поставте мені лайк, а також пишіть в коментарях, яких знаменитостей будемо розбирати в наступному випуску.